Ми знаємо, що пряма паралельна до площини за ознакою, якщо вона паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині. Тому, якщо ми розглянемо, наприклад, в першому випадку площину, то ми можемо визначити, що в цьому випадку буде паралельна до цієї площини пряма Б С. Тому що Б С паралельна до прямої Б один С один, яка належить даній площині. Отже, відповідь А. Наступна площина, і ми можемо сказати, що в даному випадку до даної площини паралельна пряма А один Б. По-перше, ми можемо сказати, наприклад, що А один Б паралельна до Д один С, що належить заштрихованій площині, і тому вона паралельна до всієї площини. Або по-іншому ми можемо сказати, що площини А А один, Б один Б і Д Д один, С один С вони паралельні, а отже пряма А Б, А один Б, яка належить першій площині, звичайно, буде паралельна до другої площини. Отже, пряма А один Б – це відповідь В. Наступна площина, і, напевне, ми визначимо, що до неї паралельна пряма Д Д один, тому що вона паралельна до прямої С С один, яка належить цій площині. Отже, відповідь Д. І останній випадок, напевне, ми можемо сказати, що тут уже буде пряма Б Д паралельна до даної площини, тому що пряма Б Д паралельна до прямої Б один Д один в цій площині, а отже, відповідь Г. Отже, діагональний переріз правильної шестикутної призми. Це переріз, який перетинає основи по діагоналям, по довільним діагоналям. Ну, наприклад, ось тут діагональ я провела і внизу діагональ. Таким чином, от він буде цей переріз, і ми бачимо, що це прямокутник. Отже, відповідь Г. Якщо ми зробимо переріз циліндра площиною, що перетинає його твірну і перпендикулярна до неї, от у нас твірна, а переріз, який перпендикулярний до твірної і перетинає її, напевне, буде от він цей переріз. І якщо говорити про циліндр, то це, звісно, круг, тобто відповідь А.
Далі переріз конуса площиною, що проходить через вершину і хорду основи. Відомий нам переріз, от він цей переріз, і це буде, як ми бачимо, трикутник, тобто відповідь Д. Ну і переріз сфери площиною, що проходить через дві різні точки сфери. Ми знаємо, що перерізом сфери площиною є, от, якщо говорити про сферу, оболонку кулі, то це коло. Отже, відповідь Б. У нас є точки А один і С один, і вони симетрично от відносно цієї площини. Відносно площини Б, Б один, Д один, Д. Тобто Б, Б один, Д один. Відповідь Д. Пряма А Д паралельна до площини А один, Б один, С один, Д один. От до цієї площини, тому що вона паралельна до прямої А один, Д один, що лежить у цій площині. Отже, відповідь В. Пряма С С один є прямою перетину площини Б, Б один, С один, Б, Б один, С один – це от оця грань. І, звісно, С С один – це перетин цієї площини з площиною Д, Д один, С один. От цією. Тоді у них С С один пряма, по якій вони перетинаються. Тому відповідь Д, Д один, С один. І це відповідь Б. Пряма С Б перпендикулярна до площини А А один, Б один, Б, от до цієї площини. Тому відповідь Б. Далі пряма С Д один, С Д один, от вона ця пряма. Ця пряма паралельна до площини А А один, Б один, Б. Тому що вона, наприклад, пряма ця паралельна до прямої А один Б, що лежить у цій площині. Отже, відповідь А. Пряма А С. Ця пряма утворює з площиною А А один, Б один, Б кут сорок п'ять градусів. Як знайти кут між прямою і площиною? Для того, щоб знайти кут між даною прямою і цією площиною, ми маємо провести перпендикуляр з точки С прямої на площину. Таким перпендикуляром буде С Б.
Тоді проекцією А С на площину буде А Б. А отже, кут між похилою і проекцією – це буде кут нахилу прямої до площини. Тобто, в даному випадку, ще раз, С Б перпендикуляр, А С похила, А Б її проекція. Отже, кут Б А С. Так як це куб, то кут між стороною і діагоналлю куба сорок п'ять градусів, тобто відповідь Д. Пряма А один Б, от вона ця пряма, вона належить площині А А один, Б один Б, тобто відповідь В.